Дорогі учасники вокальної студії «Космея», ось і добіг кінця ще один навчальний рік. Щиро дякуємо кожному з вас за надзвичайно продуктивний, творчий і натхнений навчальний рік. Ми разом подолали чимало викликів, виросли як виконавці, здобули нові знання і досвід, а головне – зберегли нашу любов до музики та щирість у кожній ноті. Ваші виступи, участь у конкурсах, щоденна праця на репетиціях стали справжнім підтвердженням того, що праця і наполегливість дають блискучі результати. Ми пишаємось кожним із вас і вдячні за ваше старання, талант і командний дух. Цього року учасники студії взяли активну участь у багатьох всеукраїнських та міжнародних вокальних конкурсах, де показали себе як справжні артисти, впевнено, професійно, з душею. Кожен виступ – це окремий етап росту, а кожна перемога – спільна радість, яку ми проживали разом. Особливою гордістю став перший досвід студійного запису. Діти мали змогу відчути себе справжніми виконавцями у професійному середовищі. Працювали з мікрофонами, записували вокал, вчилися працювати з технікою та чути себе збоку. Це надзвичайно цінний досвід, який залишиться з нами назавжди.
Також ми реалізували давню мрію, створили власний бренд студії «Космея». Разом з учасниками розробили логотип, стильний дизайн, пошили брендовані футболки, які стали символом нашої єдності, гордості та любові до студій. Ми активно вели соціальні мережі TikTok та Instagram. Ділилися з підписниками закуліссям нашого творчого життя, виступами, щирими емоціями. Це ще один важливий навик сучасного артиста – комунікувати з аудиторією, бути відкритим і справжнім. Час дати слово тим, хто відчуває Космею серцем, нашим учасникам.
Тут так прикольно, круто. Тут прям позитив, тут така душевність, тут прям, ну, знаходжусь тут і можу себе вести, як захочу, можу бути собою.
Вчитель або вчителька вірить у мене і говорить, що я все зможу.
Він мені подобається, тому що він дружній, мені весело і можна гарно провести час.
Я навчилася співати, танцювати, творити, фантазувати.
Тому що тут дуже весело, і вокал, і колектив Космея допоміг мені розкритися в собі та перестати боятися людей.
Я навчилась співати, шити і плести з бісеру.
Тому що він самий-самий-самий найкращий.
Студія «Космея» – це місце, де кожна дитина може бути собою, відчути силу свого голосу та повірити в себе. Завдяки неймовірній підтримці наших батьків ми змогли зробити ще один важливий крок. Оновили технічну базу студії, пошили сценічні костюми. Це величезний внесок у розвиток наших дітей. І ми безмежно вдячні за кожну допомогу, за кожне добре слово і постійну підтримку. Попереду нові плани, нові пісні, великі сцени й сміливі мрії. А зараз час для відпочинку, підбиття підсумків, натхнення та відновлення сил. Дякуємо кожному, хто був частиною цього шляху. До нових творчих зустрічей у новому сезоні. З теплом і вдячністю керівники вокальної студії «Космея».
Ми любимо вас!